Усім доброго дня! Привіт вам від Мішельки і Нікольки. По заявкам із мого TikTok каналу роблю це відео. Всіх дівчат і хлопців, які підписані на TikTok і приєдналися до нас сюди. Кажемо привіт і відео знімаємо побільше для них, ну а також для всіх, кому буде цікаво. Пояснюю, чому саме для Тіктока, бо буквально декілька днів назад я виклала відео, де готувала Мішельки нашій натуральне харчування, робила заготовку на місяць, але саме відео там було дуже коротеньке, ну самі розумієте, TikTok велике відео не пропускає. Тому виникло дуже багато питань щодо харчування, раціону, що саме можна, що не можна, що варто давати, що не варто давати, як правильно збалансувати, яка добова норма і так далі. Ну, питань було дуже багато, тому я на даний момент буду намагатись максимально розкрити цю тему, розповісти, що саме я роблю, як я роблю, що даю в раціон, що можна давати, що не варто давати, ну і як вирахувати об'єм денної норми на нашу собачку в залежності від ваги. Давайте почнемо, мабуть, з того, що наші собачки є потомками вовків, тому генетично вони предрозположені до того, що вони повинні вживати м'ясо. М'ясо саме свіже, натуральне, без якихось там домішок. Тому сразу попереджаю, бройлери і, ну, в принципі, бройлерне м'ясо, яке вирощено на фермах, нам не підходить. Воно може викликати купу алергій, купу проблем і всього решта. Тому купуємо м'ясо тільки в перевірених постачальників після проведення всіх необхідних перевірок. І купуємо їх або базари, або це базари там, де є ветеринарні служби, ветеринарний нагляд за цим всім, або спеціалізовані крамниці, або у людей, яких ви впевнені, що там м'ясо чисте. В мене зачасту м'ясо використовується своє, тільки деякі різновиди, і подекуди я докуповую м'ясо, але все одно більшість м'ясних продуктів я використовую з свого домашнього господарства, яке сама тримаю. Тому в його якості я впевнена. І ще раз повторюю, уважно слідкуємо за якістю нашого м'яса. Це дуже важливо пам'ятати, знати і цього дотримуватись. Тепер давайте поговоримо саме про породи йорків. Ну, ті, хто її тримає, хоча б приблизно знає саму породу, да, вони в курсі, що порода йоркширського тер'єра була виведена селекційно саме для полювання на мишей і крис на суднах, кораблях, Тому наша порода є суцільним хижаком. Тому в раціон нашої собачки повинно входити мінімум 60, а то і 70% м'яса, із яких 30% це повинні бути субпродукти. А тепер давайте з вами поговоримо більш детальніше, яке саме м'ясо нам підходить, яке нам можна їсти, яке не бажано, і як правильно підібрати, що саме ми будемо давати. Ну, я спочатку перелічу вам всі сорти м'яса, які нам підходять, які нам можна їсти. Ну, а далі вже будемо з вами робити висновки. І так, поїхали. Нам підходить індичка, телятина, конина, кролик, нутрія, перепілка, курка, оленина і косуля. Звичайно, ми розуміємо, що деякі види м'яса нам, в принципі, дуже важко буде дістати і купувати, ну, настільки дорогуще м'ясо, як оленини, косулі або конини, ну, це занадто. Як би сильно ми не полюбляли наших собачок, звичайно, цього ми давати їм не будемо. Ну, у деяких винятках, коли в нас є в родині мисливці, да, і в сезон полювання принесли додому якусь оленину або косулю, або у вас є доступ до бійні, там, де ну, можна дістати конину, і вона не настільки дорога. Це те м'ясо, яке можна давати нашим собачкам, за які вони будуть залюбки поїдати. І, в принципі, мабуть, оці три одиниці, три позиції, які найбільше підходять нашим собачкам, так як це м'ясо дике. Ще до них можна в перелік додати перепілку, але тут знов-таки є нюанси. Якщо перепілка дика, то вона підходить усім. Якщо перепілка домашня, то на 90% я впевнена, що вона вирощена на комбікормах, тому тут треба трошечки уважніше до цього всього ставитись і звертати на це, ну, більше приділити цьому уваги. Тепер давайте поговоримо про ті м'ясні одиниці, які ми можемо придбати в любій крамниці, да, які я використовую самостійно і, в принципі, ніяких зауважень до них я не маю. А це у нас в першу чергу це іде телятина. Дуже легко засвоюється з організмом собачки, стимулює роботу нашого кишківника, роботу травлення і майже не викликає алергічних реакцій. А друге – це індичка. Індичка гіпоалергенна, дієтична, легко засвоюється, поліпшує роботу кишківника, містить білки, амінокислоти, вуглеводи. Рекомендується при ожиріннях, особливо підходить для вікових собак з проблемами травлення.
І остання позиція, яка легко в нас доступна, це курка. Знов таки роблю зауваження, ми курку беремо тільки домашню, не в коєму разі нам не підходить бройлер. Якщо це бройлер, в моєму випадку я часто використовую бройлер, бройлер вирощений в домашніх умовах. Є деякі нюанси, коли на момент убоя в м'ясі бройлера мінімум антибіотика і комбікормів, які використовуються на звичайних великих фермах. Тому якщо беремо бройлера, то беремо тільки у домашнього господарства, там, де кількість комбікорма обмежена. І так, курка в нас містить білки і протеїни, покращує імунітет, стабілізує гормональний баланс, сприятливо впливає на суглоби і кістки нашої собачки. Це три основних компонента м'ясних, які я використовую в харчуванні, в раціон нашої собачки. Ще хочу звернути вашу увагу, що гіпоалергенним собачкам, собачкам з порушеннями травлення або собачкам, які погано засвоюють білок, дуже добре підійде м'ясо кролика і нутрії. Вони містять вітаміни В6 і В12, покращують структуру шерсті, покращують структуру волосся і дуже таки легко засвоюються і майже не мають алергенів. Навіть ті жири, які містяться в м'ясі нутрії і кролика, є гіпоалергенними. Ну, самі знаєте, кролики, нутрія – це взагалі дуже дієтичне, дуже корисне м'ясо. Тепер давайте з вами перейдемо до такої теми, як овочі. Овочі, чева складова харчування нашої собачки повинна складати десь до 20% від добової норми вживаного нами продукта. Гляньте, як гарно вони в мене заснули. Ну, прям краса. Нашим собачкам підходять дуже багато овочів, які треба чередувати і теж балансувати. Тобто, по можливості, там на протязі місяця, наприклад, в мене на даний момент використовуються три овочі, а це є огірок, гарбуз і морква. Давайте почнемо саме з цих продуктів, а потім я додам, що ще можна давати, які саме овочі і в яких об'ємах. І так, огірок містить в собі вітамін С, К, В1, мідь, марганець, калій. Сприяє роботі кишківника, рекомендується для собак з ожирінням. Він є найменш калорійний і легше за все засвоюється організмом. Другий – це в мене морква. Ні, вибачайте, другий в цей раз я використовувала гарбуз. Гарбуз містить вітамін А, знижує кількість господи, знижує кислотність, допомагає при запорах, дуже легко теж засвоюється і, в принципі, дуже корисний. Але гарбуз, як і моркву, треба стежити уважно. Якщо ваша собачка білого кольору, то велика часта кількість вживання цих продуктів може викликати невеличкі зміни в кольорі шерсті вашої собачки і почати проявлятись злегка жовтуватий відтінок. І останнє, що я в цей місяць використовую, це в мене болгарський перець. Болгарський перець я беру тільки червоний, добре визрівший, м'ясистий, гарний перчик. Він містить дуже багато вітамінів, мінералів, поживних речовин, дуже калорійний, тому давати його теж необхідно і ми від нього не відмовляємось. Тепер давайте поговоримо про ті овочі, які я в цей раз не взяла, але все одно їх використовувати можна, бажано і навіть іноді необхідно. І це є морква. Морква містить калій і клітковину. Кабачок містить калій, кальцій, фолієву кислоту і бета-каротин. Капуста нам підходить або цвітна, або пекінська. Має сприятливу дію на шкіру і шерсть наших собачок. Причому білокачану капусту не рекомендую давати, від неї бувають здуття і діареї. Тому тут треба теж бути уважними. Буряк дуже сприятливо впливає на кровоток нашої собачки і серцево-судинну систему. А тепер давайте поговоримо про те, що в принципі не бажано давати нашим собачкам, про які овочі. В першу чергу це, мабуть, редис. Має дуже негативний вплив на щитовидну залозу і погіршує стан гормонального балансу організму нашої собачки. Про білокачану капусту сказала. Також до неї відноситься картопля і баклажан. Дуже погано засвоюються, викликають здуття і діарею в наших собачок. Що ще хочу сказати? Кукуруза. Дуже часто ми, особливо в літній період, полюбляємо з'їсти качанчик молодої відвареної кукурузки. Наші красуньки стоять над нами, просяться, щоб їм дали посмакувати, але цього робити категорично не можна. Кукуруза не перетравлюється і дуже сильно засмічує кишківник. І це є дуже великою проблемою.
Цибуля і часник не даємо точно так же, бо викликають малокров'я, порушення роботи серцево-судинної системи. Ну і якщо давати в свіжому вигляді, можуть викликати опіки кишківника нашої собачки. На що хочу ще звернути увагу, в принципі, це не овоч, але бобові, такі як квасоля, горох, нут, соя, ми теж не даємо їх нашим собачкам. Мішелька, Мішелька, що там таке? Там все добре. Я чула. Вони не перетравлюються, дуже погано засвоюються, можуть викликати, засмітити кишківник вплоть до зупинки шлунку і навіть розриву кишківника. Так що ні в якому разі не даємо ніякі бобові нашим собачкам. І останній пункт, на який треба звернути увагу, це, звичайно, каші. Каші – це енергія, це точно так же клітчатка, поживні речовини, які углеводи, клітковина, які теж необхідні для наших собачок. Але знов-таки пам'ятаємо, що наші собачки хижаки і основним харчуванням у нас є все ж таки м'ясо. Тому кількість каші ми чітко обмежуємо, і вона повинна складати не більше 10% денного раціону нашої собачки. Давайте так, я зараз вам пояснюю, які саме каші. В принципі, нашим собачкам підходить всього лише навсього три каші: це гречка, рис і, господи, я забула, як називаються, хлоп'я Геркулеса. Ну, це не зовсім каша, але все ж таки. Це три різновиди каші або хлоп'їв, які підходять нашим собачкам. Їх треба давати не більше 10% від денної норми. А тепер пояснюю, чому саме ці. Давайте візьмемо більш розповсюджені: це вівсянка, ячнева крупа, пшенична каша, перлова. Вони, в принципі, не перетравлюються організмом нашої собачки. Якщо взяти, наприклад, манну крупу, вона викликає ожиріння і є дуже сильним алергеном. Кукурудзяна крупа, точно так же, як і просто молода кукурудза, не засвоюється організмом нашої собачки. До того ж, дуже сильно його засмічує і може викликати як зупинку, так і розрив шлунка наших собачок. Тому уважно до цього ставимось. Тепер давайте поговоримо більш детально про сам правильну норму збалансування нашого раціону. А, і ще один нюанс, я все ж таки іще раз зупинюсь на м'ясі. Я попереджала і раніше казала, що З 30% від м'ясної складової в нас іде субпродукти. В них дуже багато вітамінів, вони дуже добре стимулюють роботу кишківника нашої собачки. І просто як такий перелік розказую, що це саме може бути. Це може бути печінка, нирки, мозок, шлунки, легені. Ну, і ще один такий малесенький плюсик – це рубець. Рубець я не використовую особисто суто із своїх якось так побажань, бо я не можу його обробити. Сам рубець має дуже такий неприємний запах, і якщо ви зможете з ним працювати, то з задоволенням ваша собачка буде його їсти. Він дуже корисний, дуже калорійний, дуже питательний, дуже багато вітамінів містить, але, на жаль, працювати з ним я не можу і просто навіть порізати, обробити я його не зможу, мені від цього стає погано. Але це особливості кожної людини, чи зможете ви з ним працювати. Так, здається, я все перерахувала, що входить в раціон нашої собачки, а тепер давайте поговоримо більш детально. Враховуючи, що наша собачка маленька і, в принципі, легше всього розраховувати на вагу десь в 1 кілограм сам раціон собачки, давайте зараз розберемо, скільки чого в відсотках в нас повинно бути. І так, починаємо з основного нашого харчування, це м'ясна одиниця. М'ясна одиниця – це і м'ясо, і субпродукти. М'ясо чистого філе ми беремо 40%, тобто 400 грамів. М'ясних субпродуктів беремо іще 30%, тобто 300 грамів. Ітого м'ясної складової в раціоні нашої собачки буде 700 грамів, тобто 70%. Це ідеально для харчування собачки. Далі ми беремо з вами овочі. Овочі ми чередуємо і даємо їх точно так же свіжими або перемороженими, як в моєму випадку. Тут є нюанс. Овочі перетравлюються організмом дуже важко, тому або перетираємо їх на терку, або дуже дрібно нарізаємо в деяких випадках, якщо це стосується цуценят, маленьких собачок, які взагалі крахатульки. Ну, візьмемо, наприклад, чихуа, то собака, навіть доросла чихуа, може важити 1,5 кілограма, і кубік там пів сантиметра на пів може погано проходити по кишківнику. Тому в таких випадках ми переробляємо його на блендері і дуже дрібно, дуже дрібнемо. Значить, основної складової від раціону повинно бути 20%, тобто 200 грамів. І того ми вже з вами зібрали 900 грамів основного харчування нашої собачки. Ну і останні 10 грамів – це в нас каша по вибору, яка ви бажаєте, яка вам підходить, яка у вас є під рукою, до якої ви більш схильні. Вона складає не більше 10% від харчування нашої собачки. І останній нюанс, як правильно розрахувати денну норму на нашу собачку, дуже легко. Ми беремо 4% від маси тіла нашої собачки. Тобто, якщо в мене Мішель зараз важить 3 кілограма, то денна норма нашого раціону повинна складати 120 грамів. Це все ми вже обговорили, всі нюанси є. Тепер давайте поговоримо про підкормки. Тобто, що робити, якщо, наприклад, ми хочемо дати нашій собачці кефір, творог, сирочок або ще якийсь такий, скажімо, білковий і кальцинірований корм. Що робимо в такому випадку? В такому випадку ми повністю заміняємо і даємо той же самий кефір або творог в тих же об'ємах, в яких ми повинні дати денну, ну, разову норму. Тобто, якщо я зранку вирішила підготувати свою Мішель, наприклад, творогом, в такому випадку я просто прибираю ранковий сніданок із м'яса і замість нього даю творог в тому ж об'ємі, в якому ми повинні були дати їй наше м'ясо, яке було підготовлено. Ще на що хочу звернути увагу. Все одно ми залишаємо періодично в харчуванні нашої собачки, чи додаємо в харчування нашої собачки вітаміни. Вітаміни, самі знаєте, вони ніколи не будуть якимось зайвою одиничкою, да, що в будь-якому випадку, яке б гарне м'ясо ми не давали, дефіцит вітамінів, особливо в весняний період, в собачки є. Також це йде під час вагітності і післяпологовий її період, тому вітаміни ми даємо так, як повинно бути по розкладу, раз на півроку пропоїмо, ну, даємо нашим собачкам хоча б на протязі місяця комплексний вітамін для хорошого здоров'я нашої собачки.
І, мабуть, останнє, на що я хочу звернути вашу увагу, що після того, як ми перейшли на натуралку, я помітила, наскільки більш активною, більш грайливою стала наша Мішель. І це є першим показником того, що раціони харчування підібрані дуже уважно. Згадала, про що я хотіла ще поговорити. Дуже було таке питання, чи можна давати собачкам рибку, якщо так, то яку, і на що треба звернути увагу. Чесно, я не даю Мішелі рибу взагалі. Іноді в харчування по можливості я у ветеринарних клініках купую саме олію рибну і даю рибну олію. Просто додаю по декілька крапель періодично в їжу нашій Мішельки. Саму рибу, якщо ми даємо, ми даємо тільки морську, нежирну, без жиру і без кісток. Якщо у вас вийде знайти хороше якісне філе якоїсь морської нежирної рибки, то вона з задоволенням у вас її з'їсть. Але будьте дуже уважні, бо наявність кісток може нашкодити вашій собачці. І останнє, що я хочу сказати про рибу, собака дуже погано поїдає варену рибу, тому варити її теж не бажано. В принципі, скоріш за все, я все розповіла. Якщо, звичайно, виникнуть ще якісь питання, якісь нюанси, які ви помітите, буду дуже вдячна за коментарі. Якщо дізнаюсь щось нове і в нас щось зміниться в раціоні, я, звичайно, все це вам розповім, я все це вам покажу. На даний момент в нас все. Користуйтесь нашими, скажімо так, знаннями, які, в принципі, я здобувала навпротязі 2 років після неодноразових консультацій з ветеринаром. Також я консультувалася з собачим дієтологом, тому, в принципі, я думаю, що я досить таки багато інформації знаю, можу нею поділитись. Знов таки повторюю, якщо комусь було цікаво, ставимо лайки, пишемо, що саме вам більше за все сподобалось, на що ви звернули увагу. І дуже буду вдячна, якщо після того, як ви скористаєтесь даним рецептом, скажімо так, напишете, як ваша собачка сприйняла і як ви себе тепер почуваєте. І ще раз роблю зауваження: натуральне харчування в нас найкращий варіант для абсолютно здорової собачки. Всім дякуємо, ставимо лайки, підписуємось і до зустрічі в наступних відео.